Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Мемуари Переселенців.
Всім привіт!
І в нас сьогодні така невеличка міні-прогулянка.
Сьогодні 2 листопада, останній теплий день, як я подивилася по прогнозу, хоча, ну, може, ще будуть якісь теплі дні.
Так.
Але сьогодні ми вирішили трохи прогулятися. У нас поряд, там, де ми живемо з Веронікою, є морська градіна чи градіна,
Це по факту найбільший парк у Бургасі.
найбільший.
Він знаходиться прямо біля моря, там велика набережна лінія, де можна гуляти, великий пляж.
І йде прямо до центру. Покажеш, може, Марина прикріпить на карті.
Да, отут десь карта цього морського парка.
Так. Ми не зможемо обійти всю її, це просто нереально. Ми з Веронікою пробували, ну це просто неможливо. Ти по набережній можеш іти просто безкінечно.
До безкінечності. І перший раз, як я тут була, я йшла прямо від цього порту і дійшла десь до входу в парк, оце езеро.
Так. Угу.
Все, далі я вмерла вже. <laughs>
Ну, він дуже, правда, великий. Тут дуже багато просто зеленої зони, дерев, можна відпочивати. Тут не можна смажити шашлики. Тут можна просто з готовим, але нічого ніколи не смажити.
Ну, пікнік так собі зробити.
Просто пікнік. Тут є дуже багато тенісних кортів, тут також багато майданчиків. Ми трошки покажемо те, що де ми зазвичай гуляємо, от, наприклад, з Веронікою. Ми трохи вам покажемо і візьмемо вас на цю прогулянку.
Да, тут дуже цікава всяка рослинність, всілякі дерева, якщо буде щось цікаве, букет <laughs> від Вероніки.
У мене вже є букет.
Тут можна кататися на велосипедах, тут багато цих доріжок. Ну, насправді дуже крутий парк, я не пам'ятаю, щоб у нас в Броварах таке щось було, це таке досить специфічне щось. Я тільки в Києві таке бачила, схоже.
Я вам скажу, що вже побувавши майже в усіх парках Бургаса, скажу, що це самий такий класний парк в плані того, що тут гарні доріжки, що можна кататися. В інших
Ні, ні. <laughs> Той, що на Славейков парк, що ми показували його в одному з наших влогів, там я на самокаті оцьому болт, до речі, болти зайшли в Бургас, і на цьому болті каталася вчора ввечері, <laughs> і чуть на тих колдобобінах, позавчора, чуть не розбилася.
нереально. Так, ні, ми туди дійшли, ні. Угу. Майте на увазі. А ти представляєш незвичайному дитячому?
Ну, я прям зупинялася.
Я несла в руках.
<laughs> Да, ні, да, конечно.
Тому дивіться за нашою прогулянкою і будемо сподіватися, вам буде цікаво.
Да.
Позаду нас, ні, збоку від нас, якраз вже початок тенісних кортів.
А ну, щас, отут?
Так, оце і ось туди назад, до початку цього парку, цієї морської градіни, там все тенісні корти, їх так багато, що просто unreal.
Угу.
А ось, до речі, тут, де ми були, і піщані фігури <laughs> були.
Піщані фігури?
Вже нема.
Зараз покажу. Просто гора піска.
Ну, да, вже нема.
Буде в наступному році, я так розумію, якась нова тема.
Ну, мабуть, кожен рік якась нова тема.
Поряд зараз покажемо вам конну базу. Вона не така, як в Україні, вона такі, ну, маленька і бідненька, скажімо так. Але пару коней є.
А їх не видно ще.
А зараз ніхто не тренується.
Ну, ми покажемо все одно щось.
Покажемо і покажемо ціни. Конячка, конячка.
Коротше, ось ціни.
Там конячка. Ми не встигнемо, її зараз заведуть. Коротше, мені сказали, що типу можна, але насправді не можна, але типу можна взяти морковку з собою і покормити коней.
Ну, це взагалі, мені кажеться, дуже нельзя.
<laughs> Ну, ми й не брали. Люди таке роблять. Все.
Це цікаво мати якісь, знаєш, таке хобі. На конячках кататися.
Да, це дуже круто. Я б, наприклад, хотіла б
Я теж. Ну, я боюсь їх трохи, поэтому, мені кажеться, це контрпродуктивно. Покажемо вам, як тут прикольно. Що тут є місця, де можна позаглядати.
для глядачів.
Воно конна база. Я думаю, тут і ввечері гарно підсвічується все.
І котик.
Він теж наглядає за конячками.
Ну, такий ти. Зараз ми вам показуємо майданчик, який побудований буквально десь місяць, можливо, тому, можливо, трошечки більше. І зараз, он, дивіться, ви бачите знак на цьому майданчику.
Оцей?
Так, оцей червоний, і мені здається, якщо я правильно дослідила цю інформацію, що це побудовано за підтримки якийсь Менінвест, здається, нашого цього Рената Ахметова. Можу вам сказати, що це найкращий майданчик наразі, який я бачила в усьому Бургасі.
Може, в усій Болгарії.
Можливо, ну він просто, ну, от найкращий.
Ну, він дуже такий стильовий, якщо чесно, прям приколдесний. Метінвест, даритель. Прикольно.
Поїхали.
Дивіться, яке крутецьке дерево. Юля. Ми показували його в наших сторіс. Я знаю, що це Адамове яблуко. Які величезні. І вони якісь чимось корисні.
Мені подобається, як вони пахнуть.
Такі вони приятні.
Тверді.
Якщо ви шарите щось за це, може це щось дороге і треба продавати, а ви тут просто на землі валяєтеся.
Ні, ну кажуть, я прочитала, треба взяти багато горілки або спирту, замочіть оце шматками можна, замочіть це адамове яблуко і настояти не менше ніж 3 тижні. І потім втирати в спину, ноги, суглоби, якщо болить спина, болять ноги, крутить суглоби на погоду, оце все мазать.
Боже, треба собі, мабуть, взяти. Мене вічно щось крутить на щось.
Нюхаю букет. І, до речі, я прочитала, що дуже багато тут є людей, які плавають взимку. Ну, типу, моржі.
Да, я не знаю, чи там звук записався, ну, в общем, коротше, вон там люди загорають. І я думаю, може навіть десь якісь і плавають.
А ще прямо ось тут дуже популярне місце, не лише влітку, а й ні, не це, не це. Просто покажи, як люди лежать. Ось це люди лежать на оцих пуфіках.
А,
Це все від оцього бару. І воно реально, воно популярне навіть зараз. І поки тепло, воно буде працювати. Тут дуже багато людей збирається, просто беруть коктейлі або якийсь чай, каву і з дітьми, і просто. І отак от тусуються на березі моря. Ну це дуже прикольно.
блін, прикольно. Ну, не знаю, зараз пише 19 градусів.
Ну зараз класно, дивись, типу, нормально.
Я не знаю, як Юля йде в куртці, бо я здалась. Я зняла, я йду в футболочки. Ну, у мене ще просто рюкзак з кучею всякої нашої зйомочної біліберди. Ой, яке сонце.
Каріби. Заклад називається Каріби.
Карібе.
Угу.
Оп.
Біч-бар.
Тут взагалі багато всяких таких, але да, людей прям дуже багато.
Я забула окуляри, тому я буду <laughs> морщитися.
Мружиться.
А ще зараз ми покажемо, де ми зазвичай беремо фреш. Я просто предісторію маленьку розповім, що там працює хлопець з України, як ми зрозуміли, він ходить в рейси, і в цих переривах між рейсами він працює тут в фрешах.
Там дуже смачні вафлі, оці бублі-вуфлі, і фреш на будь-який смак. І я запитала у їх, як це, начальник, <laughs> big boss, <laughs> типа, коли ви там, ну, скільки ви, коли ви зачиняєтесь?
Господар.
Він сказав, що ми плануємо працювати весь рік, і ми працюємо зазвичай весь рік, окрім буквально тих днів, коли на узбережжі дуже вітряно. Тут бувають такі вітри, що зносить криші, от тоді, ну, вони не працюють.
Ну, тоді люди, я думаю, не гуляють.
Але навіть якщо це буде типу там 5-0 градусів, вони все одно будуть працювати. Це прикольно.
Ось ці фреші. Ну, я пробувала тут тільки гранатовий, дуже смачний. Але враховуйте, що його прям треба ждати, поки він приготується. І ось ця набережна іде аж туди в кінець, а ось звідки ми прийшли аж оттуда.
<laughs>
Горобці.
Канарки.
Давай купим.
Ні, Веронічка, це можна тільки дивитися. Давай, шукай, яка тобі найбільше подобається. Вони бувають різнокольорові. Які?
Цей.
Так ти подивись, які там ще кольори є.
О, білий.
А, мені оцей подобається. Персиковий, чи як це, лососєвий.
Де їх куча цих лососів. Диви, яка.
Слухай, а воно зверху де який сидить.
Тоже з чолкою.
Ось який він. І цей з чолкою. Це всі з чолками.
У них наче грибочок на голові вирос.
Да, да. Боже, диви, яке воно холосеньке, ось ось сидить, дивиться. Бачиш?
Да.
Смішні такі.
Вона яка риженька, красива.
Ага, смішнюльки. А мені ота зверху ще нравиться. Різнокольорова. Ось, о, дивися, подивись.
Я диви. Дивись, яка вона славна.
Та ти на ці глянь.
Да вони всі славні.
Вони отут всі якісь смішні. А ось от, подивись на це чудо.
Чудо в пер'ях.
Ти бачиш, Вероніка, що робиться?
Да.
Це повишена лохматость.
Мені нравляться їхні нагороди.
О, це чемпіон-чемпіон.
Диви, яка красива.
Чемпіон чемпіонів турецька.
Турецька.
93 бала. Прикинь.
Оця диви, яка розпушена. Оце весело.
Ось попугайчики.
Дивися, Юля, це наче білочок і жовточок з яєчка.
Чи це не попугайчики? Ага. Вставай, не можна сидіти. Попугаї. Чи це не попугаї?
Це попугаї.
Хорошо. Бо я ж, знаєш, не розбираюся. Диви, які красиві. Тільки що ми відвідали невеличку таку виставку канарок українською, правильно?
Не знаю, канарейки.
Канарка. Ні, ну це канарок.
А болгарською як?
Незрозуміло. <laughs> Білети за вход. Зараз в флорі Бургасу проходить виставка, але буквально, здається, оці вихідні, лише 2 дні.
Ну, я навряд чи встигну <laughs> підготувати відео.
Але, можливо, іще будуть приїжджати. Така невеличка виставка.
Ну, вона наче не виставка, вона наче прямо цей, знаєте, коли проходить ото виставка собак, вони змагаються там між собою, їх оцінюють, і це такий формат, і на вході там буквально їх навіть продають, цих канарок і
Так. Угу. І папужок.
попугайчиків.
Але, ну, в принципі, якщо вже гуляєш, вихідні можна зайти. Ми сходили, білети коштують на дорослого 5 левів, на дітей з 7 до, не пам'ятаю, 14, ну, шкільного віку і пенсіонерів коштує 2 леви, і діти до 7 років безкоштовно. Тому Вероніка була безкоштовно.
Ну, не знаю, цікаво. Тут взагалі, от в цьому місці, я тут додам геолокацію, проходять всякі різні виставки. Один раз ми сюди потрапили, були якісь індійські товари. Потім там ще були оці якісь екзотичні птахи, також там якась виставка проходила. Тому я думаю, тут кожні вихідні щось де й відбувається.
Ну, цікаво.
Ну, прикольно, да.
Гуляли, зайшли.
Прям спеціально їхати я б не їхала, але так, тут взагалі багато всього, і всякі заходи відбуваються, і можна собі чогось знайти.
Ні. Це, можна сказати, так, наша крайня точка в морській цій градині. І далі ми будемо йти вже ближче до свого дому, просто іншою дорогою. І наступна наша зупинка по дорозі додому – це буде ще один майданчик. Ми недавно його знайшли, він ближче до траси, але там Вероніка навчилася дещо робити і зараз хоче вам це продемонструвати.
Продемонструвати.
Да.
Бо вона вже хотіла мікрофон там в канарках собі взяти і щось розказувати.
Виріж це.
Хотіла купити собі птичку.
Да-да-да.
Тому, да, залишайтесь з нами. Давай, Вероніка, бігом.
Яка ти молодець!
Ти ж можеш не ставати ножками.
І тепер в обратну сторону.
Нічого, лізь.
Давай!
Давай, бігом. Раз, два.
Тільки без ног. Давай. Опа! Опа! Хорош. Бач, вони всі потікали, злякалися, яка ти крута і сильна.
Давай, розшатуйся. Все, молодець. Отже, така у нас вийшла прогулянка в морській градіні.
<laughs> В цьому морському парку. Нам дуже сподобалось, ми побачили багато всього цікавого. Я сподіваюся, що вам також було цікаво гуляти разом з нами в наш такий вихідний день, в теплий осінній. Ми трошки фоточок наробили, якщо щось прям таке запало в душу, я тут залишу.
Якщо, можливо, знаєте якісь ще активності в морській градині, то ви нам, будь ласка, пишіть, можливо, ми чогось не знаємо, тут є якісь таємні місця, бо він дуже великий.
До речі, Юля, я оце, знаєш, кожен раз, коли тут буваю, все хочу знайти оту нашу дегустацію вин, яку ми тут зустріли.
Їх немає.
Ну, один раз тут була якась промоакція, і все ніяк.
Да. Я знаю, зараз вони в Софії, я бачила, проводять.
І все ніяк.
<laughs>
Тому ми все хочемо якісь знайти цікаві активності. Якщо щось можете порадити, радьте. Пишіть ваші коментарі, ставте вподобайки і всім пока!
Ставте лайки.